Volkswagen Turan. Знову мені якийсь сусід заїхав задній ліхтар, подряпав фарбу і втік. Після чого в мене не працює одна лампочка на ліхтарі, як бачите, одна не світиться.
А на приборній панелі з'явилася індикація про несправність освітлення. Тому зараз знімемо задній ліхтар та замінимо несправну лампу.
Як ви можете бачити, тут є спеціальний отвір. Вставляємо сюди і просто тянемо, знімаємо таку накладочку. Тут у нас є два гвинта. Беремо біту Т двадцять і викручуємо.
Тепер зміщуємо ліхтар в сторону, щоб зняти його з кріплення. Ось ви можете зараз його бачити. Одне знаходиться в нижній частині ліхтаря, а інше в верхній. Тепер, щоб відключити електричну частину ліхтаря, треба натиснути на три пластикових фіксатори. Робити це треба дуже обережно, так як фіксатори пластикові і їх легко зламати. Тепер викручуємо несправну лампочку і встановлюємо на її місце робочу. Після того, як встановили робочу лампочку, включимо запалення, щоб перевірити, що все працює. Тепер все працює як слід. Зараз ще перевіримо поворотники і стопи, та можна збирати буде назад. При збірці звертаємо свою увагу на стан гумового ущільнювача. А саме, щоб на ньому не було бруду та щоб він не був пошкоджений. Інакше з'єднання буде не герметичне і ліхтар може запотівати, так як в нього буде потрапляти волога.
Все тепер працює, залишилось тільки заполірувати ліхтар і буде як новий. Індикація несправності на панелі також зникла. На цьому в мене все. Бувайте!